Постачання української електроенергії до Криму повністю припинено. Це відбулося через падіння опор ліній електропередач в Херсонській області. Вже пошкоджені опори було підірвано. На території півострова запроваджено режим надзвичайної ситуації. Понеділок оголошено неробочим днем. Пошкодження опор зумовили аварійне розвантаження і на двох українських АЕС. У Брюсселі в понеділок діє максимальний рівень терористичної загрози. Закритими залишаються освітні установи і метро. Напередодні під час спецоперації поліція Бельгії затримала 16 осіб. Серед них, однак, не було Салаха Абдеслама, підозрюваного в організації терактів у Парижі. Прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон цього тижня попросить парламент санкціонувати авіаудари по позиціях терористичного угрупування «Ісламська держава» в Сирії. Про це політик заявив у понеділок під час зустрічі з президентом Франції Франсуа Оландом. Париж і Лондон домовилися посилити співпрацю у боротьбі з тероризмом. У Гамбурзі прощаються з колишнім канцлером ФРН Гельмутом Шмідтом. На жалобну церемонію прибули близько 1800 гостей, у тому числі федеральний президент і канцлерка ФРН. Гельмут Шмідт помер 10 листопада у віці 96 років. Кандидат від консерваторів мер Буенос-Айреса Маурісіо Макрі переміг у другому турі президентських виборів, що пройшли в Аргентині. Це стало зрозуміло вже після підрахунку 95% голосів. У Флоренції завершуються роботи з виготовлення копій північних воріт баптистерію Сан-Джованні. Ворота містять 28 позолочених панелей, виготовлення кожної з яких обійшлося спонсорам у 150 тисяч євро.